Декілька місяців вже їжджу на Теслі і навіть не знав, що тут є така функція автопілот. Вірніше, знав, що вона є, але не знав, як вона включається. Подивіться, включив. Бачите, руль взагалі не тримаю. І машина їде повністю сама. Ні педалі не жму, ні рулем. Бачите? Повністю всі повороти вона заходить сама. Чесно, чесно скажу, бачите, приторможую навіть. Чесно скажу, трошки страшно, але, але якось так. А, чекай, бо руля не видно. Повністю їде сама. Ой, блін, реально страшно. Отак. Зараз як його виключити? О! Є. Ні, не, я не виключив. Воно ще їде. Воно. Поворот, заходить в поворот. Бачите? Повністю сама машина їде, без рук, без ніг, вон педалі. Вона сама от взяла дистанцію і їде. Ну, чесно, така функція не для, не для кожного, <laughs> кожного дня їздити, але, але, але це крута функція.